Тарас Шевченко, «Кавказ». Уривок. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі, споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрий ребра й серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли отпочити, ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити. Ми віруємо твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки. А поки що течуть ріки, кроваві ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. От там-то милостиві ми ненагодованої голу застукали сердечну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало. А сльоз, а крові напоїть цих імператорів би стало з дітьми і внуками, втопи сльозах удовіх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних, гарячих сльоз, а батькових, старих, кровавих, не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим і псарям, і нашим батюшкам царям слава, і вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає. З вас правда, за вас слава і воля святая.